Лексикон славенороський и имен толкование. Первое типом изобразися в киновии святої, великої, чудотворныя лавры Печерския, Киевския. Ставропигия архиепископа Нового Рима, Константинопольского, патриархи Вселенского, літа бытия мира 7135-го, от Рождества же Христова 1627-го, Киріопасха Індикта X, Августа Первинадцятого. Тщанием, видением же и иждивением малейшего в иеромонасех Памви Беринди, протосигела трону Иерусалимского.
Луща, влочня, лщеніє, лагодниї слова, похлібство, зри лест. Листь, литка, ліковати, цілити, лічити. Лінивого, дебелого, лінивий, немощний. Ліниться, униває, ліность, гнюсность. Лінімося, ослабіваймо. Ліняйся, униваяй. Ліпо, подобало, в ліпоту, подобно, подобні, подоболіпно, послідовательні, слушне, присвоїте, пристойне, пенкне, подобоістинно, достойно, подобающеє.
Ліпо бі, достоаше.
Ліпо єсть, достоїть. Ліпота, сличность, пенкность, ліпотний, сличний, охендожний. Ліпий, пенкний, людський, обичайний, охендожний, оздобний. Ліствиця, драбина. Ліси, дебрі. Літо, врем'я, рок, час, год, годище.
Літ — времен, год, на всякое літо, по вся літа, на каждый рок. Літь єсть — слушне, годиться, мощно єсть, пристоїть, годно или вольно, подоболіпно, послідовательно. Ліх, ліха, мурава, пляц порожній, травою оброслий, четверогранний, як бивають городи, гряди. Лічба, лікованіє, лікарство, ліченьє. Любве, приязні. Любимо, довлимо. Любите? Питательне. Ци любите? Любіте, повелительне. Любіть. Любимий, друг, коханок. Любленія, приязні. Люб, хоть, альбо. Любов, милость, дружество, приятельство. Любве естество сытость наимать, но присно любимого наслаждающееся ко венкшому взимається распалению. Во вовторок великий Златоуст о талантах і динарех. Любовною честію почитає, великим тщанієм ізобильно любит. Любодіяніє, чужоложство или блуд. Любодійствоваша, блуд чинили. Любодійчищ, букарт, нечистого ложа син. Любоімініє, іміній любленіє, коханняся в маєтности. Любомудр, любопремудр, кохаючийся в мудрости, філософ. Любомудріє, філософія, коханняся в мудрости. Любомудрствую, філософствую. Любоподательнійший, свободнійший, гойнійший. Любопочитатися, ізобильно подавати.
Любопочитаюся, усилую, любезно прилежу, охотне стараюся, дарованієм і свободою свічуся, нещадно даю, для слави што учинити усилуюся, даруючи ревную, то єсть заздру чинячи што на злость кому, і ти ж виношуся, вихваляюся, подобаюся собі. Любопрініє – свар, спорка, розширеннє. Аще любоприться, всякого будет лишен. Проче отвіта. Люботрудіє – працовитость, коханьєся в праці. Любочестіє – свобода, обиліє, любодарованнє, охотноє, а гойноє дарованнє, пильность, хоть честій, прагнення чести, злая пожадливость, виношеньєся, вихваленьєся, ревнованіє чести, ізобиліє, з ізобилієм даяніє, дарованіє. Любочестен, любочесний, прагнучий чести, пильний, свободний, хелпливий, хлюбливий, бардзо гвалтовне, а пильно стараючийся о що. Людин – мірський чловек, ляїк. Людянин – особний посполитий чловек, смерд, простянище. Люд тяжек – люд поважний, чесний, тяжкий. Лютоє – срогоє, окрутноє. Люто – страшно, сродзе, окрутно. Лютость – безчловечіє, з'їдлость, злость. Лют – лютий, срогий, злий, безстуден, окрутний, бідний, з'їдлий, небезпечний. Лядвія – клуби, лядви, бедра. Лядина – поле. Ляща – сочевиця, ім'я яди. Святого Симеона Столпника роським язиком і рибі сіє ім'я єсть лящ. Горох мочений.